Мої вітання. Кременчуцькі новини для вас на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску. В Кременчуці стартувала оздоровча кампанія. По вулиці Гвардійській з'явились нові елементи дитячого майданчика та про виставку художніх полотен. Докладніше від моїх колег. Вчора перший заступник міського голови Віктор Калашник разом із заступником міського голови Сергієм Ярошем та начальником управління житлово-комунального господарства міста Іваном Москаликом здійснили об'їзд Кременчука. Керівники міста проінспектували роботу комунальних підприємств. Посадовці зробили зауваження щодо якості прибирання прибордюрної зони міських доріг. Тож керівнику КТП 1628 було поставлено завдання активізувати роботу у цьому напрямку.
На КТП 1628 визнають критичне зауваження на їх адресу і вважають його слушним, зазначаючи, в першу чергу це стосувалося прибирання прибордюрної зони на проспекті Полтавському.
Полтавский проспект, но на данный момент требует дорожного ремонта эта дорога, поэтому в связи с этим мы ее оставляли на заключительный этап уборки города. В ходе ремонта идет, летит камень, щебенка, крошки асфальта, то есть опять забивается прибордюрная часть, и нам приходится повторно проходить это все дело. То есть, грубо говоря, делать двойную работу.
Сьогодні ж бригада із навантажувачем активно розчищає прибордюрку на Полтавському проспекті. Там дійсно дуже брудно, наче після зими ні разу не прибирали. Але на комунтрансі запевняють, що прибирали і не раз. Кажуть, дощова погода заважає працювати. Зараз погода устаткувалася, і комунальники знову взялися за прибирання прибордюрної зони. Працює спецбригада з навантажувачем та дорожній пилосос. Ще один пилосос вийшов із ладу і знаходиться у ремонті.
Один пылесос работает у нас круглосуточно, день и ночь. Значит, чтобы было понятно, почему работаем ночью, это в основном улицы, которые в центре города находятся, и работать днем там не получается, потому что находится большое скопление машин на прибордюрной части. И убрать качественно улицу в связи с этим невозможности.
На комунтрансі дуже ображаються, коли кременчужани кажуть, що прибордюрна зона прибирається лише в центральній та нагірній частині міста. Пріоритетів немає, зазначають комунальники.
В городе убираются все районы. У нас одновременно идет работа на данном этапе. Это и молодежный сегодня убирается, и Нагорная часть Полтавский, и в Крюкове ведется работа. Мы на сегодняшний день в Крюкове уже убрали Приходько, Макаренко, Республиканская, закончили Кировоградскую, убрали сейчас Котлова, сегодня работали Демьяна Бедного.
На КТП 1628 зазначають, зробили б значно більше, але працюють нині не повний робочий тиждень, а лише 4 дні. Роботи додають рясні дощі та квітнучі рослини і кременчужани, які за вихідні встигають добряче насмітити. Незважаючи на ці нюанси, 90% прибордюрної зони у Кременчуці вже розчищено.
Відсьогодні упродовж 2 тижнів тролейбуси за маршрутом Крюківський міст маршала Жукова не курсуватимуть. Про це повідомив керівник відділу транспорту та енергетики виконкому міської ради Руслан Івашина. Це пов'язано з проведенням ремонтних робіт на тепловій магістралі. Тимчасова перерва стосується лише роботи електротранспорту. Маршрутні таксі перевозитимуть пасажирів за звичним курсом.
На перехресті вулиці на Шевченка і Красіна, відповідно до рішення міськвиконкому, будуть виконуватися роботи Кременчуцької ТЕЦ по заміні мережі теплопостачання, що в свою чергу не унеможливлює рух тролейбусу, електротранспорту. Від сьогодні з 12 часов дня не буде виконуватись рух на тролейбусу по маршруту номер 3, 3А, 3D протягом 2 тижнів. Будемо спостерігати за виконанням робіт. Якщо вони закінчаться трішки раніше, то відновимо рух тролейбусу відповідно. І на сьогоднішній день розглядається питання щодо запуску туди великого автобусу, але все залежить від того, наскільки будуть виконуватись роботи. Якщо це дасть можливість там руху проходження великого автобусу, то це він буде запущений там найближчим часом. Хочу звернутися до кременчужан з порозумінням віднестись до даної ситуації, яка склалася з ремонтом тепломережі, і зранку скоригувати свій час для вчасно, щоб вчасно добратися до робочого місця.
До Дня захисту дитини у дворі за адресою вулиця Гвардійська, 8 встановили нові елементи дитячого майданчика. Ігрове обладнання придбане за сприяння народного депутата Юрія Шаповалова. Чи сподобалась дітлахам нова забавка, дізнавалась Марина Корнійчук.
У будинку, що знаходиться на вулиці Гвардійська, 8, мешкає багато дітей. Раніше у їхньому дворі не було дитячої гірки, що дуже засмучувало малечу. Тому під час проведення весняного суботника турботливі батьки попросили народного депутата Юрія Шаповалова доповнити новими елементами дитячий майданчик.
Юрий Анатольевич спрашивал, что бы вам хотелось, мы ему так честно и сказали. У нас все есть, мы сами все многое устанавливаем. Нам бы очень хотелось детскую площадку, так как возможности выиграть мы, ну, как бы дом у нас небольшой, обычно как-то комплексно выигрывают. Попросили горку, он сказал: записывайте, если получится, я обязательно вам помогу.
Обіцянку Юрій Шаповалов виконав. Тепер маленьким кременчужанам є де розважатися.
Даже вне конкурса мы решили установить, мы решили этому двору помочь. И вот сегодня, 1 июня, в День защиты детей, эта горка установлена. Дети радуются, родители тоже счастливы. Мы со своей стороны выполнили свои обещания, ну а дети, самое главное, получили от этого удовольствие.
Тож у День захисту дитини дітлахи весело провели час. Нова гірка, безкоштовне морозиво створили гарний настрій і дітям, і батькам.
Хорошая площадка, да, конечно, нашим детям будет очень хорошо здесь гулять.
Нам очень нравится, детям нашим нравится. Да? Нравится детям горка?
Нравится вам горка? А что надо сказать?
Нам очень нравится горка, ну, потому что раньше не было, нечем было заниматься на улице. Мне тоже очень нравится горка. Ну, раньше было скучно, а сейчас веселее.
Сьогодні кременчуцьких підприємців навчали новим технологіям управління персоналом. На спеціальному семінарі розкрили тонкощі так званого аутстафінгу або ж виведення персоналу. Тобто працівники, що виконують роботу на одному підприємстві, мають бухгалтерський і законодавчий супровід від аутстафінгової агенції. Для чого це потрібно і як може спростити ведення бізнесу, дізнавалась Олександра Демиденко.
Економічна криза спонукає до нових методик ведення бізнесу.
В умовах економічної кризи ми спостерігаємо, робимо аналіз і бачимо, що підприємцям виживати дуже важко. За перший квартал поточного року у нас, за даними податкової служби, подали заяви про припинення господарської діяльності майже 1000 осіб.
Сьогодні кременчуцьких підприємців познайомили із поняттям аутстафінгу. Цей закордонний метод управління кадрами веде свою історію з кінця минулого століття і призваний спростити роботодавцю паперову тяганину із оформленням працівників. Працює це приблизно так.
Компания, имея в своем штате персонал, не весь, безусловно, не весь, часть своего персонала выводит в компанию, которая является профессиональным работодателем, которая берет на себя функции юридического работодателя. По факту персонал где работал, там и продолжает трудиться. Для чего это было сделано? Компания забирала на себя полностью все кадровые, бухгалтерские, учет всех бухгалтерских кадровых документов, расчеты по заработной плате, больничные, отпуска и так далее. Тем самым высвобождая трудовой резерв HR-директора, бухгалтера на направление основных функций, ради которых было создано это предприятие, будь то производство, торговля или какие-либо другие нюансы.
Тобто за агентську винагороду компанія «Аутстафер» бере на себе управління вашими кадрами під ключ.
Компания Outstaffer несет полную финансовую ответственность за своевременность и правильность выплаты заработной платы, уплаты налогов.
А ще соціальні гарантії, лікарняні, відпустки та страхування – все це бере на себе аутстафер. Це може стати у нагоді підприємцям, що наймають сезонних або тимчасових робітників і не мають часу та можливості навантажуватися оформленням усіх документів. У Кременчуці послугами аутстаферів користується тютюнова фабрика. Місцеві підприємці поставили запитання фахівцям з аутстафінгу. Чи почнуть користуватися цією послугою, кожен вирішуватиме індивідуально, в залежності від потреб компанії. Управління ж з питань торгівлі планує проводити семінари із різних бізнесових новацій і надалі, аби підвищувати рівень обізнаності підприємців.
У Кременчуці стартувала оздоровча кампанія на базі пришкільних і профільних дитячих закладів оздоровлення та відпочинку з денним перебуванням. Цього року планується оздоровити щонайменше 2115 юних кременчужан. Наша знімальна група побувала на відкритті пришкільного табору у Кременчуцькому 4-му ліцеї.
У Кременчуцькому ліцеї №4 табірна зміна розпочалася з веселого ранку знайомств. Діти знаходили спільну мову зі своїми вихователями через танці, пісні, різноманітні конкурси і ігри. Традиційно кожний загін представив свою визитівку, назву та девіз. Запланували педагоги ліцею для дітей надзвичайно насичену програму.
План роботи в нас дуже насичений, веселий. Ми співпрацюємо із будинком дитячої творчості, співпрацюємо із кінотеатрами місцевими, із міським палацом культури. Складена і затверджена програма заходів. Вчора на День захисту дітей і День знайомства в нас був, і ми перебували на конкурсній програмі саме у Палаці культури.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, денна вартість харчування однієї дитини в пришкільних та профільних дитячих закладах оздоровлення та відпочинку з денним перебуванням становитиме 25 гривень, а вартість харчування однієї дитини за відпочинкову зміну – 350.
Вартість цього року табору складає 1500, але для батьків за рахунок коштів бюджету місцевого складає всього 350 гривень. Обов'язково страхуються учні на таборі, складається план. Ну, а які особливості цього року? Звичайно, відповідно до рішення виконкому, цього року охоплені 100% пільгами, тобто не сплачують коштів за перебування в таборі діти, батьки яких мобілізовані до зони АТО.
89 учнів відпочиватимуть упродовж 18 днів на базі пришкільного табору ліцею. Всі умови для повноцінного відпочинку створені. Вихователі, як досвідчені, так і молоді, готові.
Очікую набратися відносно такого великого опиту. Ну, також більше там поспілкуватися з дітьми, розуміти їхню психологію, як вони поводять себе в різних ситуаціях. Ну, взагалі, більше спілкування з дітьми краще для педагогічної діяльності.
Міська художня галерея відкрила експозицію двох авторів під спільною назвою «Дві реальності». Свої роботи представили художниці Ольга Гриценко і Зоряна Дашко. Виставку відвідала наша Олександра Демиденко.
Одразу дві персональні виставки стартували у міській художній галереї. Майстрині Ольга Гриценко і Зоряна Дашко представили широкому загалу свої творчі доробки. Олія, акварель, батік і вишивка. Загалом 137 робіт на двох.
Это первые их персональные выставки. Для Оли первая и для Заряны первая.
Две реальности, два разных человека, совершенно разное видение реальности. То есть здесь мы видим Олины работы, значит, это пейзажи, пейзажи совершенно с какой-то вот, да, вот такой вот неземной, может быть, подачей. Абстрагироваться надо, посмотреть на это чуть-чуть по-другому. Заряна, она девочка как вот мистическая, мистический художник. Эти идеи приходят, вот идеи ее работ приходят к ней откуда-то свыше, во сне.
У великій залі галереї представлені олійні пейзажі. Багато хто з відвідувачів впізнає у картинах околиці Кременчука і узбережжя Дніпра. У другій залі роботи у різній техніці та різноманітної тематики із філософським змістом.
Днепр понравился, и тут как бы осень такая тяжелая. Красивые картины. Вот эти картины, и там вот натюрморт очень красивый.
Смотришь, и слов нет просто. Изумительная картина. Великий талант она, и вышивки у нее, а акварели сама нежность.
Вышивки вообще бесподобные вышивки.
Удивительно. И вышивки красивые, и акварели, я говорю, сама нежность.
Виставка працюватиме до 30 червня, тож міська художня галерея запрошує усіх поціновувачів сучасного мистецтва.
Завтра протягом дня синоптики обіцяють мінливо хмарну погоду. Вночі без опадів, у другій половині дня можливий короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 тепла, вдень 28-30. Нехай ваш настрій буде сонячним. Дякую, що дивитесь нас, і до зустрічі.